Росію охопило пекельне шоу, вибухи міст та військових об'єктів. Полум'я закрило небеса. Ударні хвилі стирають і нищать усе довкола, знаменуючи помсту за уражені кошмарними атаками населені пункти України. За Мукачево та Львів, яким дісталося найбільше. Тепер цей жах прийшов особисто до рашистів, і порятунку немає зовсім нікому. Схоже, про ракети «ФЛАМІНГО» вже не лише говорять, а й задіюють. Новини, які ми розкриваємо далі, обов'язково вас вразять. Вітаю на PTV, з вас підписка, вподобайка, а далі говоримо про важливе. Територію Росії вкрило вибухами та пожежами. Розплата за атаки на Мукачево та Львів піднялася в рази кратна. Удари летять в усі сторони, а наслідки не описати. Почалося все з того, що вибухові Б П Л А і ракети атакували Ростовську область. У Новошахтинську загорівся нафтопереробний завод. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали з посиланням на очевидців. Місцеві жителі розповідають, що чули вибухи в районі заводу та викладають у соцмережі фото і відео пожежі. Наразі російські служби та влада не коментують цей інцидент. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко зазначив, що Новошахтинське ен пе зе має важливе значення для оборонної промисловості Росії. Це не перший випадок ураження підприємством дронів. Проте офіційно раніше точна кількість атак не фіксувалася. Новошахтинський завод нафтопродуктів спеціалізується на виробництві мазуту, дизельного пального, а також бензину. Проєктна потужність переробки сягає сім і п'ять мільйон тонн нафти на рік. Він є найбільшим постачальником нафтопродуктів на півдні Росії. Це російське підприємство розташовано менше ніж за двісті кілометрів від лінії фронту на Донбасі. Близькість розташування ен пе зе до кордону з Україною робить його важливим для забезпечення пальним російських окупаційних військ. А Генштаб Збройних сил України зазначив, що Новошахтинське ен пе зе є єдиним діючим нафтопереробним заводом у Ростовській області та відіграє важливу роль у забезпеченні російської армії пальним. Атаки на російське ен пе зе, за даними Генштабу, у дві тисячі двадцять п'ятому році завдали Ерефії економічних збитків на сімдесят чотири і один мільярд доларів, що становить чотири і одинадцять відсотків ве ве пе країни. Росія втратила понад тринадцять відсотків потужностей нафтопереробки через удари українських дронів. Атаки українських безпілотників на нафтопереробні заводи Ерефії, що активізувалися в серпні, вже зупинили щонайменше чотири великі підприємства. У підсумку економіка Росії залишилася без сьомої частини потужностей з переробки нафти. Військовий експерт Олег Жданов розповів деталі ударів по Росії та помсти за Мукачево і Львів, тож далі пропоную вам його заслухати.
Наши добрые дроны опять трудились, не покладая рук, всю ночь. И э, как Путин и говорил, что любят рашисты движуху, мы эту движуху им и обеспечиваем. Так вот, движуха на болотах, на Московии, взрывы в Тамбовской области, план ковер в четырех аэропортах.
Итак, в Котовске Тамбовской области ночью были, было шумно, прозвучало несколько взрывов. До утра не работали аэропорты Тамбова, Волгограда, Самары и Саратова. В этих регионах был отключен интернет. То есть они даже не могут между собой пообщаться и в социальных сетях обсудить, что же там происходит. Они, вот сейчас идет массовая выкладка всех этих постов и фотографий, кто где что слышал и кто что знает. Ну и мы, соответственно, будем это наблюдать, обрабатывать. И что-то, если будет интересное, то, конечно же, я вам покажу. Но тем не менее, и также рашисты сообщают, что над регионами Московии в этой ночью П В О эр эф сбило, ну, они говорят, сорок два дрона. Так что мы ждем подробности от наших официальных, официальных лиц, от официальных спикеров, по каким объектам и по каким объектам летели наши дроны, куда долетели, ну а остальное куда не долетели.
Росія здійснила наймасштабнішу за останні тижні комбіновану атаку на Україну, застосувавши крилаті ракети, балістичні ракети та ударні безпілотники типу «Шахед». За даними Генштабу Зе Ес У та місцевих адміністрацій, Росія атакувала Україну щонайменше чотирма гіперзвуковими ракетами «Кинджал» по Рівненщині, двома ракетами «Циркон» по Сумщині та Дніпропетровщині, до дванадцяти крилатих ракет «Калібр», ракетами Х сто один, запущеними з бомбардувальників, такі як Ту дев'яносто п'ять М С і Ту сто шістдесят, а також близько триста п'ятдесяти ударних Б П Л А типу «Шахед». Атака була спрямована на схід, центр і захід України. Зокрема, на міста Львів, Мукачево, Луцьк, Дніпро, Запоріжжя, Суми та Київ. За словами військового голови Львова Андрія Садового, ворог здійснив комбіновану атаку дронами та ракетами, зокрема по вулиці Олени Степанівни, де місяць тому вже було влучання. Вибуховою хвилею пошкоджено вікна й дахи десятків будинків. За даними Львівської О В А, внаслідок атаки одна людина загинула, двоє отримали травми. У місті створено комісію з надзвичайних ситуацій, усі служби працюють на місці. Садовий також зазначив, що є інформація про загоряння в інших частинах міста, яка наразі перевіряється. На Закарпатті російські війська вперше від початку повномасштабної війни завдали підтвердженого удару по Мукачеву. Крилаті ракети влучили в одне з підприємств, зруйнувавши складські приміщення та спричинивши пожежу. За даними Закарпатської О В А, дванадцять людей отримали поранення різного ступеня тяжкості. Їм надається медична допомога. Мукачівська міська рада закликала мешканців щільно закривати вікна та без нагальної потреби не виходити на вулицю. На місці триває рятувальна операція, розгорнуто оперативний штаб.
У Запоріжжі внаслідок атаки пошкоджено кілька об'єктів промислової інфраструктури, а вибуховою хвилею понівечено сусідні житлові будинки, зокрема й вибито вікна. Постраждалих за попередніми даними немає. Комунальні служби працюють над ліквідацією наслідків. На Дніпропетровщині повітряні сили Зе Ес У збили вісімнадцять безпілотників і дві ракети. У Павлоградському районі поранено одного чоловіка, пошкоджено два підприємства. У передмісті Дніпра було чутно вибухи, зокрема по газосховищу. У Сумах попередньо підтверджено удар гіперзвуковою ракетою «Циркон». Інформація про постраждалих і масштаби руйнування наразі уточнюється. У Рівному та Луцьку лунають вибухи. У Луцьку атакували дрони, жертв і постраждалих немає. На Хмельниччині також зафіксовано вибухи, подробиці уточнюються. Протягом доби російські війська тридцять сім разів обстріляли Чернігівську область. Зафіксовано п'ятдесят два вибухи. Атаки велися еф пі ві-дронами, ланцетами, молніями та шахедами по шістнадцяти населених пунктах у п'яти громадах. У Корюківському районі ланцет пошкодив цивільний мікроавтобус. Інформацію про жертв наразі немає. У столиці працювала протиповітряна оборона, повітряна тривога тривала майже вісім годин. Інформація про влучання чи постраждалих відсутня. Російська атака цієї ночі стала однією з наймасштабніших за останні тижні, спрямована переважно на західні регіони України, що свідчить про намір ворога послабити цивільну інфраструктуру та моральний дух населення. Водночас українські удари по російським ен пе зе демонструють стратегічний підхід до послаблення логістики та економіки агресора. Генштаб Зе Ес У наголошує, що подібні операції триватимуть для зменшення здатності Ер Еф вести війну. В Україні триває ліквідація наслідків атак. Уточнюється інформація про постраждалих і руйнування у Мукачеві та Львові. Працюють оперативні штаби, а в Запоріжжі та на Дніпропетровщині комунальні служби усувають пошкодження. Міжнародна спільнота ще не відреагувала на ці події, але попередні атаки Росії на цивільну інфраструктуру, зокрема на енергетичні об'єкти, неодноразово визнавалися воєнними злочинами. Повітряні сили повідомили про понад шістсот збитих цілей за ніч. Ворог атакував п'ятсот сімдесят чотири ударними Б П Л А «Шахед» та безпілотниками-імітаторами з різних напрямків Ер Еф та тимчасово окупованого Криму. Чотири аеробалістичні ракети Х сорок сім М два «Кинджал», дві балістичні ракети «Іскандер М К Н двадцять три», дев'ятнадцять крилатих ракет Х сто один, чотирнадцять крилатих ракет «Калібр» та ще однією ракетою невстановленого типу з тимчасово окупованого Криму. Атаку відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ, мобільні вогневі групи та безпілотні системи Сил оборони України. За попередніми даними, збито та подавлено п'ятсот сімдесят сім цілей, п'ятсот сорок шість ворожих дронів, один кинджал, вісімнадцять ракет Х сто один та дванадцять ракет типу «Калібр». Попри успішну роботу П П О, зафіксовано влучання ракет та дронів у одинадцяти локаціях, а також падіння уламків на трьох об'єктах. Директор Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко прокоментував удар по Україні, назвавши його максимально тупою атакою. Про це він написав у своєму телеграм-каналі.
За словами Коваленка, з воєнної точки зору такі атаки не мають жодного сенсу. Далі цитую. Війну Росія не виграє, тил не зламає, на поле бою це не вплине. Просто бажання вбивати і кошмарити цивільних. Втім, знову ж таки, це не вплине на війну ніяк, наголосив він. Водночас Коваленко зазначив, що військове керівництво Р Ф постійно приносить російському диктатору Владіміру Путіну папери про те, що Україна скоро впаде, через що він схвалює удари та затягує війну, ухиляючись від вирішення питання з її завершенням. Звичайно, Путіна потрібно дотискати, бо його поведінка коригується виключно через тиск. Трамп вже звузив своє поле, для маневру потрібно ще попрацювати. Інакше ось такі тупі удари продовжаться, підкреслив Коваленко. Наразі це було все, тож до зустрічі на P T V. Бережіть себе та своїх рідних і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. До зустрічі! Слава Україні!